Дітки, до нас сьогодні завітав світлофор. Які він має кольори? Та що вони означають? Так, червоний, жовтий і зелений. Червоний означає стій, жовтий – будь уважний, а зелений – іди. Дітки, а чи знаєте ви, який колір найважливіший у світлофора? Ні? Тож світлофор вам розповість про це казочку.
Казка про три заповітні вогники. Якось зустрілися на перехресті три вогники – червоний, жовтий і зелений. З'явилася між ними суперечка про те, який з вогників найважливіший. Червоний вогник. Я червоний, найважливіший колір вогню, пожежі. Як мене побачать люди, знають, що попереду тривога і небезпека. Жовтий вогник. Ні, я жовтий колір важливіший. Мій колір – колір сонця, а воно може бути і другом, і ворогом. Тому я попереджаю, будь обережний, увага, не поспішай. Зелений вогник. Друзі, вогники, годі сперечатися. Це я найважливіший колір, колір трави, лісу, листя. Я нагадую всім про безпеку і спокій. Три вогники довго б сперечалися, якби не втрутився одинокий герой. У нього були три ока, але вони не мали кольорів. Ось про що він сказав. Друзі, не треба сперечатися. Кожен з вас дуже яскравий колір і кожен дуже важливий. Давайте дружити. Ми завжди будемо разом допомагати всім людям на вулицях міста. Заповітні вогники дуже зраділи і затанцювали. Світлофор я при дорозі, все життя стою на розі. День і ніч тружусь, працюю, рух дорожній регулюю.
Перед тим, як виконати аплікацію світлофора, підготуймо рученята. Пальчики часу не гають, транспорт добре вони знають. Як літають літаки, рейки чекають потяги. Колеса в шинах та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус штанги підіймає, трамвай вистукує по рейках, в метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці долоньки ці. Пальчики часу не гають, транспорт добре вони знають. Як літають літаки, рейки чекають потяги.
Колеса в шинах та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус штанги підіймає, трамвай вистукує по рейках, в метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці долоньки ці.
Для роботи нам знадобиться листок аркуш білий основа, прямокутник чорний, довга смужечка чорна і три кружечки кольорів світлофора і клей. Викладемо наш світлофор, як він має виглядати. Спочатку тоненьку смужечку, це стовпчик від низу, самого низу листочка, зверху на ньому прямокутник чорний і розташовуємо в правильному порядку червоний вгорі, посередині жовтий і знизу зелений, кольори нашого світлофора. Ось такий він матиме вигляд. Тепер по черзі, як ми викладали, так само наклеїмо першу смужечку. З іншої сторони намащуємо клеєм повністю і від самого низу листочку, від самого низу, щоб у нас помістився весь світлофор. Так, притискаємо гарненько. Тепер прямокутничок чорного кольору намащуємо теж з іншої сторони. Гарненько клеєм змащуємо та прикріплюємо на кінчику нашого стовпчика, з'єднуючи. Ось так гарненько куточки всі притискаємо основу нашого світлофорчика. І нам лишається розташувати вогники. Найверхній, самий найперший зверху буде червоний. З однієї сторони змащуємо клеєм і викладаємо в верхній частині прямокутника. Наступний йде жовтий. Увага! Так? Посередині і зелений, на який можна рушати через дорогу, кружечок внизу. Ось так.
Ось такий гарний помічник світлофор, дітки, у нас з вами вийшов. Молодці, ви дуже старанно працювали.